Того дня Тетяна разом із трирічним сином пішли у гості до бабусі. Дорогою молода жінка помітила молодика, котрий впевнено крокував слідом.
Якийсь хлопчина ззаді йшов. Цей хлопчина, виходить, обганяє мене, він так швиденько йде, обганяє, пройдя десь два метри, ну так десь. Потім розвертається і йде мені назустріч. І, і тут таким добрим, ну, швидко він йде. О, і йде біля мене, хапає цепочку, зриває, це все дуже моментально все робиться, що я даже, я була в шокі. Я обертаюся, він побіг, я не покину дитину, вона ж маленька і цей, щоб теж не перелякався.
Оперативники констатують, крадії ретельно обирали своїх жертв, нападали на тих, у кого зайняті руки, а також на молодих матусь із дітьми.
З липня місяця на території міста Шепетівки були почали скоюватися серія пограбувань, де зловмисники відкритим шляхом заволодівали золотими виробами жінок, які проживали в місті Шепетівки. В основному жінки всі були похилого віку, руки в них були завжди там поверталися або з магазину, або з ринку, де, тобто за ними ніхто не міг не бігти, нічого, щоб покинути речі. Або, або також були ще випадки, що в основному жінки були з дітьми маленькими, де не могли покинути ні дітей, нікого, і не, не могли за ними бігти.
Прибутковий промисел, добовий заробіток крадіїв становив від трьох до п'яти тисяч гривень, прикрили працівники міліції. Наприкінці жовтня горе злочинців спіймали. Ними виявились двоє мешканців Шепетівки.
На даний час відносно даних осіб порушені кримінальні справи, проводиться розслідування. Особи затримані згідно статті сто п'ятнадцятої К П К України і е, Шепетівським судом дані санкції на взяття під варту.
Ймовірно, за вчинені злочини молодики отримають по повній. Доказів для їх покарання у міліціянтів більш чим достатньо.
В ході е, розслідування кримінальної справи е, отримані безперечні докази, зокрема грабіжники викрадене майно здавали в ломбарди Хмельницької області. На даний час отримані відповідні документи з даних установ, які підтверджують, що іменно ці особи, які затримані, проти яких порушені кримінальні справи, вчинили даний злочин. Проти затриманих порушена, порушені кримінальні справи за статтею сто вісімдесят шостою частиною другою Кримінального кодексу України санкція передбачає від чотирьох до шести років позбавлення волі.